Відеоінструкція по збірці гаманця Bifold з монетницею по шаблону з акрилу. Перед тим, як креслити деталі на шкіру, перевірте, чи тією стороною ви кладете шаблон. Ці деталі нам потрібні чотири штуки, а ці деталі ми креслимо дві. Всі інші деталі нашого гаманця по одній штуці переносимо на шкіру, після чого вирізаємо всі деталі по контуру ножем. Як вирізали всі наші детальки, тепер потрібно пробити отвори. Ви можете використовувати будь-який пробійник, я буду використовувати пробійник вирубний круглий. Відстань між зубцями на цей шаблон нам потрібно чотири міліметри. Зробили отвори для швів, також зробили отвори для встановлення кнопок. Тепер ми беремо і пришиваємо перші наші деталі для кишень під банківські карти. Ось таким повинен бути результат, коли ми пришили наші кишені. І далі прошиваємо наш хлястик, який закриває гаманець. Прошили хлястик і встановили кнопки в всіх необхідних місцях. Тепер беремо крайні деталі під наші банківські карти і прошиваємо лише з однієї сторони, зверху. Ось такий повинен вийти у нас результат. І далі беремо клапан кришки, який закриває монетницю, і прошиваємо його. Прошили клапан, так це виглядає. І тепер ми його пришиваємо до основи нашого гаманця. Таким чином виглядає результат, і наступним кроком беремо кишеню під монетницю і обов'язково зводимо наші точки і будемо прошивати дві сторони, верхню і праву. Ми прошили вверх і вперлись тепер в праву сторону. Тепер нам потрібно нашу кишеню правильно вигнути та направити, щоб наші точки сходилися. І будемо прошивати тепер праву сторону. Повинен вийти такий результат, що у нас прошит верх монетниці, права сторона монетниці. Наступним кроком беремо внутрішню основу і зшиваємо з зовнішньою основою гаманця. Зводимо всі точки і починаємо шити.
Прошили зі сторони монетниці і маємо такий результат. І нам залишилось аналогічним чином прошити іншу сторону гаманця. Я вас вітаю, ви зробили чудовий гаманець. Ви можете використовувати інші типи шкіри, комбінувати кольори, стоншувати деталі в необхідних місцях, також змінювати сам дизайн. Ви можете зробити його для лівші, для правші, можете зробити взагалі без монетниці. Все залежить від вашої фантазії.